Знаємо, що зараз буде. Зараз всі дітки прийдуть сюди. Так, маємо тут, міністранти можуть спокійно стояти, можуть навіть опустити руки, бо зараз в нас така буде дружня розмова. Тому що я знаю, що ви дуже уважно слухаєте завжди Боже Слово. Наприклад, я зараз можу запитатися, про що взагалі було сьогодні Євангеліє? Хто знає?
Про праведників і ті, хто не допомогли.
Про праведників і про тих, які не допомогли. Добре, приймаємо як відповідь. Хтось був дуже стресований, щоб мав співати, хтось був сконцентрований. Ну, зрозуміло, так відбувається і з дорослими. Ми приходимо теж на месу, ми слухаємо Боже Слово, але думаємо про своє. І потім, чекай, а про що було Боже Слово? Хтось ще пам'ятає? Міністранти слухали, про що сьогодні було? Окей. Насправді, сьогодні Євангеліє було таке трошки складне. Ну, таке, знаєте, напевно, навіть для дорослих. Сьогодні говорили про такого царя, який збере козлів, овець, пізніше буде їх одних ви добре зробили, а інші погане зробили. А ті, що зробили добре, то що вони робили доброго? Може, ще хтось? Є одна.
Вони годували, вони одягали і приймали чужинців.
А кого вони одягали і годували?
Царя.
Царя. Теж як варіант може бути, да. Нормально, то царів люди працюють, щоб царі їли, да. Хто ще щось має якісь ідеї? Там страшно? Добре. Зрозуміли, вони ті, що робили добрі речі, вони пішли разом з царем, так? А ті, які не робили добрих речей, пішли десь там, покарані були. А ми знаємо взагалі, хто такий цар, який цей цар має, і взагалі, що це таке, якийсь цар, про якогось царя. Ми зараз взагалі, ми ж не маємо царів, у нас немає царя, ми не знаємо, що таке цар. Тут говорять про якогось царя. Хто знає, що таке взагалі, хто такий цар?
Це володар міста, царства або королівства. Ну, той, хто може щось змінювати в певному місці.
Той, що може змінювати. Так, тут є ще варіанти.
Цар – це людина, яка володарює над містом. Якщо він скаже там щось йому принести з іншого міста, то його Люди принесуть це.
До зарашнього часу можна прийняти царя як президента, але там, цар це було б трохи більше, ніж президент.
Цар – це людина, яка царює в царстві.
Все ясно. Все коротко і ясно. Ще варіант?
У нас зараз немає царів, але зараз можуть називати так Бога.
Можемо називати так Бога царем. Ну, гарно, ну, принаймні, батьки, якщо ви не знали, то трошки проінформуєтеся про царів, про різні ситуації, хто цей цар. І знаємо, що в сусідній нашій країні, які зараз не дуже дружні до нас, то вони роблять зі всіх царя завжди, в них це там нормально. А так на Сході колись були царі. Були імператори в Римській імперії, в Китаї, в Азії там були імператори, були королі. У нас на Заході, в Польщі були королі. Навіть в Україні був один король, Данило Галицький, який отримав, єдиний король, який отримав титул від папи за те, що захистив Європу від набігу монголо-татарського іга. Добре, але ці царі, королі, імператори, вони які взагалі? Вони мали би бути такими добрими, але як вони себе, вони взагалі, ви сказали, що вони мають владу. Вони мають владу, і люди їм все виконують, вони можуть людей відправляти туди, що вони трошки таки більші президента. І взагалі люди вірили, що цар, король, він є поставлений намісник Бога, і тому підкорялися, він мав таку владу велику, таку, що пізніше міг робити різні, різні речі. Але чи потрібен нам цар, який тільки користує з людей, який тільки використовує людей, який гнітить людей, який карає, десь їх там відправляє в в'язниці? Чи хотіли би ви мати такого царя?
Ні.
Не хотіли би.
Насправді в історії були такі деякі царі, але люди не хотіли таких царів.
Люди не хотіли таких царів. Не хотіли таких царів, які би їх карали, які би їх притискували, принижували. Так що, але тут ще йшлося про щось, що потрібно робити якісь добрі справи. Потрібно, так казала дівчинка, годувати, відвідувати хворих, голодних, дати спраглому попити, відвідувати навіть тих, які є в в'язниці. Чи ви вважаєте, що це є добрі речі, і чи ви би хотіли ці речі робити?
Так.
Добре.
Так. Так би хотіла.
Але чи ви вже зараз, тому що ви можете думати, це ж потрібно мати якісь кошти, треба бути дорослим, щоб піти, треба, щоб мене батьки завели. Але чи можете вже зараз робити добрі справи там, де ви є?
Так, можемо.
Можете. Я пам'ятаю тут деяких дівчаток, які були минулого року, їздили з Миколаєм. Куди ми їздили? Як це було? З сестрою. Їздили до людей, які втратили житло. І люди, які жили в цих доміках, де було дуже холодно, тому що часто не було світла, виключали світло. І там були теж старенькі бабусі, там були. І ми з цими дітками, з сестрою поїхали, де вони там колядували, співали, робили театр, були з цими людьми. Це як варіант з цього сьогоднішнього Євангелія може бути?
Так.
Тому що ти там тоді була, так? <laughs> Пам'ятаєш, як ви себе тоді почували, коли ви поїхали, коли ви це все зробили, зустрілися з цими людьми?
Це було дуже приємно, якось на душі, дуже відчувала себе, начебто ти це хотів зробити, і тобі так приємно, коли ти бачиш усмішки, коли ти це все бачиш. Мені було дуже приємно.
Супер! На цьому вже досить. Дякую вам, можете повернутися. Коли робиш добро, чуєш, що тобі є приємно, тепло на серці, радісно, коли робиш добрі справи, так? Гарно. Гарно ми поспілкувалися про цього царя. Дякую вам, дітки.